М-м. Смакота. Готуємо. Перш за все підготую наші формочки з лимончиків. Розрізаємо лимончик пополам і знизу, щоб гарно стояв, зрізаємо тоненький шар шкірочки. Якраз буде нам цедра, щоб не використовувати цілий лимон для рецепту. І тепер ложечкою обережно витягуємо саму серцевинку. Ложечкою підділи, а далі вже можна працювати ручками. Дуже легко виймається, тільки обережно, щоб не надірвати, не пошкодити саму нашу тарілочку. Якщо є тріщинки на ручках чи маленькі ранки, то обов'язково вдівайте рукавички, бо буде дуже пекти. Тому для вашої безпеки <laughs> краще працювати в рукавичках. Як не як кислота. І так повторюємо всіма лимончиками, що в нас є. Ту цедру, яку ми зрізали, зараз дрібнесенько нарізаємо. Е, якщо не хочете гратися, тільки обов'язково, щоб не було біленького, бо сама е, білина дасть нам е, гірчинку, а цього нам не потрібно. Дрібненько нарізаємо і відкладаємо на тарілочку. У мене досочка катається. Жди. Щоб досочка не каталася, так як у мене, просто підкладіть серветку і все буде ідеально. А то я ріжу, у мене досочка десь тікає і не виходить дрібно нарізати. Дрібнесенько. Чим дрібніше, тим краще. Або можете використати спеціально для цедри така штучка є, яка знімає цедру з шкірок. Подрібнили і відкладаємо поки що в тарілочку. А зараз займемося соком, тому що нам потрібен сік з лимонів. Просто проціжуємо його через сито, прочавлюємо, проціжуємо. Можливо, може простіше руками чи чимось іншим.
Ну, в кого є соковижималка, можна через соковижималку, мабуть, пропустити.
Пропустити, але пачкати соковижималку ради цього соку тут трохи
Обережно близько не підходьте, бо цвиркає.
ляпає. Працюємо в рукавичках поки що. Все в рукавичках, щоб...
Бажано ще й окуляри вдіти.
Нам потрібно двісті мілілітрів соку. Якщо залишиться, можна спокійно поставити в холодильник і використовувати до інших страв, або просто зробити лимонад. А тепер готуємо наш крем. Всипаємо цукор і дрібка солі. Я завжди в десерти додаю дрібку солі. Це для балансу смаку, тому що цукор, коли є сіль, він краще розкривається. Також додаю жовточки. Ви бачили, моя мисочка сама поїхала. <laughs> Жов...
Барабашка.
Жовточки, барабашка. Е, також додаю цедру нашу, яку ми підготовили. Або здерли з лимона, або порізали. І також додаю кукурузний крохмаль.
І все гарненько об'єдную вінчиком. Молочко у мене вже підігрівається на малесенькому вогні. Нам потрібно тільки об'єднати. Не потрібно збивати нічого, просто об'єднати. За бажанням можете додати ванільний цукор, якщо є бажання.
Ти просто хотіла замастити вінчик.
І тепер вливаємо наш сік і об'єднуємо. І зараз будемо переходити до нашого молочка і будемо вливати цю суміш в підігріте молочко. Все перемішали до однорідності. І тепер йдемо до молочка. Молочко підігрілося трішки, зовсім трішечки. І я поступово ввожу нашу суміш і мішаю. І будемо мішати до загустіння. Тобто появляться перші бульбашки, наша маса почне густіти і тільки тоді будемо вимикати. Потрібно постояти, помішати. <laughs> Ми далеко не тікаємо і не залишаємо. Е, обов'язково по бортиках проходитись, коли мішаєте, і по самому дну.
І як це робити по бортиках?
По бортиках легенько знімаємо і по самому дну, щоб у нас ніде нічого не пригоріло. Вогонь, бачите, у мене не маленький. Якщо я буду бачити інтенсивне кипіння, я буду просто знімати і помішувати на весу, я б так сказала.
Та й довго це колотити треба?
Е, хвилин п'ять-сім, щоб закипіло. Молочко у нас було підігріте. У мене починає закипати, і я його час від часу знімаю і знову ставлю на вогонь, щоб він у нас загус. Подивіться, яка консистенція, який він рівномірний і гладенький, глянцевий, я б сказала, як обкладинка журналу.
І вже як вершки. Вже як вершки.
Така красива консистенція, гарна. Якщо у вас, не дай Боже, появились грудочки, ви можете сміливо процідити через сито. Деякі так роблять.
А у нас без грудочок. Бе-бе-бе.
Не кожен раз так виходить. Скажу вам правду. Але, скажімо, коли навіть появляються ці маленькі шматочки, такі як піджарені, я б сказала, тому що інколи ну, не встигаєш, багато процесів на кухні, то також оцей смак, він змінюється в кращу сторону. Так що не завжди те, що не вдалося, виходить гірше.
Все, наш крем готовий. Я зараз його накрию плівочкою в контакт і дам йому приблизно хвилин двадцять охолонути. І тоді вже розлию по формочкам. Зараз покажу, що таке в контакт, можливо, хтось не знає. А то всі кажуть, я вже показувала в себе на відео, але це вже було давно. Відриваємо шматочок плівочки і в контакт, тобто наша плівочка повинна лягти на поверхню крему повністю,
Щоб не було там повітря.
щоб не було повітря. І тоді воно не буде у нас обсихати і не буде збиратися конденсат. Тому що можна сміливо накрити кришкою, але тоді буде конденсат і буде лишня волога. А так ми накриваємо плівочкою, і оце називається накрити в контакт.
А потім плівочку будемо вилизувати.
Кому як повезе. Все, хай трішечки відпочине. Прийшов час наповнювати наші формочки. Вливаємо в наші формочки половинки лимончиків або в креманочки. І треба буде їх накрити плівочкою і сховати в холодильник до повного застигання, тому що він ще теплий.
Теж в контакт.
Отак теж в контакт і в холодильничок. Е, якщо формочки закінчились, можна просто в креманочки налити і буде той самий ефект, це просто для красивої подачі.
Та ладно, в тебе просто формочки від лімончиків осталися, ти їх іспользуєш, щоб менше посуди мити, я знаю тебе.
<laughs> Як варіант. А чого добру пропадати? Краса ж яка! Я думаю, що так ви ще не готували, а можливо й готували. Поділіться в коментарях, мені буде приємно. Ви спитаєте, який він на смак, чи він кислий. Він дуже схожий на лимонний курд, тобто в нього є кислинка. Якщо ви не хочете дуже кисле, добавте менше лимонного соку. Я додавала двісті мілілітрів на п'ятсот мілілітрів молока, а ви додайте сто двадцять мілілітрів. Або частину молока можна замінити вершками. Приблизно сто мілілітрів вершків додати. Також пом'якшить смак і не буде таким лимонним. Але я спробувала, мені дуже подобається. Кислинка – це смакувати, насолоджуватися. М-м. Кайф. Але як порційно тако подавати на якесь свято, ефектно виглядає.
Ще можна зверху покласти гілочку м'яти. Взагалі топчик буде. Але це вже на ваш вибір. За бажанням. Загорнули наші лимончики. У мене ще вийшло дві креманочки. І ставив в холодильник їх на стабілізацію приблизно на годинку мінімум, щоб воно охололо і стабілізувалося. Я вам скажу, це виглядає <laughs> дуже красиво і дуже апетитно. Все, ставимо на охолодження <laughs> і чекаємо. А зараз саме цікаве. Карамелізуємо, посипаємо білим цукром рівномірний шар цукру, щоб забагато не було, бо буде тоді товстий слой карамелі і буде не так смачно. І шмалимо. <laughs> Якщо немає горілочки такої, або більша теж підійде ідеально. В духовочку на режим гриль великий і вийде ідеальна карамелька. І до красивого золотистого кольору підшмалюємо. І така краса у нас вийшла. Зверху ідеальний слой карамелі, а всередині ніжний крем з кислинкою. Готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. Якщо було корисно, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Всім смачного!